Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Вийде сонечко з хатинки, просить дівчинка Маринка, усміхайся радо з нами, бо сьогодні свято мами. Мамо, матінко, матуся, я добра в тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Я тебе вітаю із великим святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба. І троянда перша зацвіте для тебе.
Дай, матусі, я твої руки поцілую, за шийку обійму, щічки поглажу. Знаєш, матусі, як я тебе дуже сильно люблю.
Кола риску за карлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось та з'явилось перше слово. Мама.
Якщо дощиком земля помивається, і квіти голубі збирається, значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд.
Хто кожному життя создав і годував, оберігав.
Мама!
Що у грудях кожен час завжди хвилюється за нас.
Мамине серце!
Що бережено знов і знов скажіть.
Це мамина любов!
Яке колосся золоте, униз ростечками росте.
Мамині руки!
Які три зірки знаєш ти, які нам сяють з висоти?
Мамині очі!
У Кочубіївській гімназії святково та урочисто привітали матусь, бабусь із Днем матері, що відзначається цього року 14 травня. Напередодні учні закладу всі від малого до найстаршого готували своїми руками яскраві подаруночки. Тож кожна матуся отримала свій унікальний шматочок дитячої старанності та любові. Почесними гостями свята стали мами випускників гімназії, сини яких зараз у лавах захисників борються за майбутнє України та дають можливість меншим навчатися.
Шановні мами наших славетних героїв, дозвольте від імені сільського голови Паланської сільської ради Руслана Анатолійовича Яремчука від себе особисто привітати вас з Днем Матері, висловити щирі слова вдячності за ваших синів, які сьогодні обороняють нашу країну, бережуть її спокій, мир, соборність, незалежність. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам терпіння, щоденних ранкових звісточок від ваших синів і бажаю вам дочекатися їх живими, неушкодженими додому. Слава Україні!
І слава мамам наших героїв!
Шановні наші любі мами наших захисників, з почуттям великої поваги і вдячності та з нагоди Дня Матері висловлюємо вам щиру вдячність та кажемо велике спасибі за виховання сина, який чесно та сумлінно виконує свій військовий обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Ви виростили справжнього лицаря-патріота, свідомого громадянина та захисника рідної землі. Своєю нелегкою службою, хоробрістю та мужністю ваш син гідно примножує славу поколінь захисників нашої батьківщини та підтримує авторитет Збройних сил України. Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, родинного затишку, благополуччя та Божого благословення, миру усім нам і якнайшвидшої перемоги. Подякою нагороджується Тетяна Борисівна. Шановна Наталія Мефодіївна. Подякою нагороджується Наталія Володимирівна. Подякою нагороджується Галина Петрівна. Нагороджується Любов Петрівна. Нагороджується Людмила Олексіївна. Нагороджується Зінаїда Сергіївна. Подякою нагороджується шановна Варвара Дмитрівна.
Вірші, жанрові виступи, пісні – все цього дня присвятили берегині, ангелу кожної дитині, матусі.
З неї починається у дитинство шлях. Мама Хай райдуга в очах, смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весел білий світ, усмішка матусі, зігріває світ.
Де комп'ютерна дискета? Де з програмою газета? Хто сказав, кому, коли, як йому відповіли?
Всі маршрути і адреси, всі сенсації із преси, ціни, модні кольори, телефонні номери.
Як робити, як питати, пробачати, їсти, спати, торт пекти і прати плями, знають мами, тільки мами.
От за це їм, каже тато, люди влаштували свято. Мамині долоні найрідніші в світі, теплі, ласкаві, ніжні, дорогі, хай за роки зима замітає, хай садами квітує весна, тільки мама на тебе чекає, тільки мама не спить край вікна, тільки мама на тебе чекає, тільки мама не спить край вікна.